Це Ханна Мілбрандт. Дивлячись на цю гарну усміхнену дівчину, складно повірити, що в дитинстві вона почула від матері страшні слова. «Ханно, тобі залишилось жити декілька тижнів». Ханна народилась 25 серпня 1995 року в невеличкому містечку Урбана, штат Огайо, в родині Терези та Роберта Мілбрандтів. Вони жили звичайним спокійним життям. Роберт працював друкарем, а Тереза – домашньою медсестрою. Кожної неділі родина Мілбрандтів відвідувала місцеву церкву. До речі, пастор Дев Генрі та його дружина Емі стали найближчими друзями родини. Їхня донька Бейлі була одноліткою Ханни, тож дівчата також дружили. Одного ранку, в лютому 2002 року, Ханна прокинулась з температурою, тож мама відвезла її до лікарні. А вже ввечері того ж дня Тереза зібрала разом всю родину, щоб повідомити жахливу новину. Лікарі виявили у дівчинки лейкемію. Потрібна хіміотерапія. Це може бути невиліковно. Я пам'ятаю, що всі були в сльозах, згадує Ханна. Пізніше тато відвів мене вбік, його очі були червоні від сліз. Ти сильна, і я знаю, що ти будеш боротися, сказав він. Так, за одну ніч життя Ханни перевернулося догори ногами. Тепер Тереза не дозволяла доньці грати з друзями на вулиці чи приходити до них у гості, бо так дівчинка могла підхопити щось, що може ще більше погіршити її стан. З цієї ж причини вона змушувала доньку завжди носити хірургічну маску. Також у Ханни були наклеєні два пластирі на спині та шиї, які закривали порти для хіміотерапії. Практично одразу після встановлення діагнозу Тереза звернулася до Емі, дружини пастора, з проханням поголити волосся Ханни. Емі, до речі, була перукаркою. Тереза жалілася їй, що зранку вся подушка Ханни була в волоссі, а під час миття голови воно просто висипалося пасмами. Коли Емі прийшла з машинкою для гоління, Ханна почала плакати і благати не робити цього. Вона обожнювала своє довге волосся і їй подобалось робити хвостики та інші зачіски. Та Емі все ж довелося поголити волосся дівчинки. Ханна подивилась на себе в дзеркало і промовила: «Мамо, я виглядаю як хлопчик». А Тереза відповіла: «Але ти виглядаєш як дуже гарний хлопчик, Ханна, і ти можеш носити капелюшки». Потім мати регулярно голила волосся доньки сама. Тереза неодноразово приходила до школи, в якій навчалась Ханна, щоб розповісти вчителям та іншим учням, наскільки донька хвора і що потрібно робити, якщо у неї станеться напад під час занять. Якось вчителі вирішили влаштувати для Ханни особливий день, і всі 300 учнів солідарності до неї прийшли до школи в капелюхах. Ханна ненавиділа, що оточуючі ставились до неї якось по-іншому, з жалем в очах, а ось Тереза, навпаки, насолоджувалась цією увагою. Зустрівши будь-кого на вулиці, її очі одразу ж наповнювались сльозами, вона міцно обіймала доньку І починала свою довжелезну розповідь про те, що Ханна проходить важкий курс лікування, що вона возить доньку на регулярні сеанси хіміотерапії в сусіднє місто і додатково лікує Ханну вдома, що 3 рази на тиждень їй на допомогу приходить медсестра на ім'я Бет. Ну і ніколи не забувала наголосити на тому, як дорого коштує лікування Ханни. Ще Тереза ніколи не виходила з дому без нафарбованих нігтів і укладеного волосся. Оточуючих трохи дивувало, чому жінка витрачає стільки коштів на своє волосся і нігті, коли навіть майстру з манікюру жаліється, що немає грошей на ліки. Але, звичайно, трагедія згуртувала жителів маленького містечка. Парафіяни місцевої церкви молилися за дівчинку вдень і вночі. А ще їм вдалося зібрати $7 тисяч для Ханни від продажу випічки. Бабуся по материнській лінії Мері продавала для онуки свічки. Батько однієї з подружок Ханни був пожежником, тож він розповів колегам про дівчинку, і пожежна станція пожертвувала $500 з профспілкових фондів, але на цьому рятівники не зупинилися. Вони оплатили поїздку до Кінгс-Айленду для родини Мілбрандів на вихідні, а також ходили на благодійний шкільний ярмарок і купували там хліб по $30-40 за штуку, щоб зібрати гроші на лікування. Один з пожежників купив Ханні цуценя, про яке вона так довго мріяла. А після статті в місцевій газеті та сюжету про Ханну в місцевих новинах пожертви почали просто литися рікою. Тим часом Тереза ходила по домівках та закладах місцевих бізнесменів із саморобними коробками для збору коштів і просила їх про фінансову допомогу, розповідаючи, що лікування Ханни коштує $500 на тиждень. Тож в кожному кафе, магазині, на заправці чи в салоні краси стояла коробка для пожертв з фото хворої дівчинки. Родині постійно дарували іграшки, сертифікати, їжу, тобто всі допомагали як могли. У жовтні Тереза повідомила громаді, що стан Ханни погіршується. Самій же доньці вона сказала щось на кшталт: «Тобі залишилося жити лише кілька тижнів, Ханно». В одному з інтерв'ю вже доросла Ханна розповідала, що у тому віці вже розуміла, що таке смерть, і це було все, про що вона могла думати. Дівчинка багато плакала, вона знала, що це означатиме, що її не буде з батьками, і це жахало її найбільше. Ханна почала боятися залишатися сама вночі, бо думала, що може померти уві сні, і просилася спати в кімнаті батьків, але мама забороняла. «Мама віддалилася від мене в той час, коли я потребувала її найбільше», – казала Ханна. Щоб справитись з емоційним потрясінням, Ханна почала відвідувати психотерапевта, який проводив з нею бесіди про смерть та страхи і просив намалювати картини раю. Санта-Клаусу дівчинка загадала одне єдине бажання – жити. Ішов час, і багато оточуючих, особливо вчителі, дивувалися, як дитині, якій залишилося жити декілька тижнів, вистачає сил так активно гратися і так добре навчатися. Вона нічим не відрізнялася від інших дітей, ну окрім маски та пластирів.
Але більше за все уваги привертало волосся Ханни. Зазвичай волосся після хіміотерапії відростає нерівномірно, а от у Ханни воно виглядало здоровим, блискучим і, не дивлячись на постійне гоління, дуже швидко відростало. Тож це виглядало досить дивно, і працівники школи вирішили звернутися в поліцію. Майже одразу до них навідалися слідчі, щоб поговорити з Ханною. Дівчинку викликали до кабінету директора, де на неї чекали двоє поліцейських. «Я так злякалася», – згадує Ханна. «Я думала, що зробила щось не так. Поліцейські дали мені плюшевого ведмедика і почали задавати багато питань». В ході розмови Ханна розповіла їм про сині пігулки, якими її лікувала мати, як Тереза давала їх Ханні на ніч, після чого вона засинала, а коли прокидалася, була слабкою і все було як в тумані. І ось саме тоді приходила медсестра Бет. Згодом виявилось, що це було звичайне снодійне, яке Террі могла купити в будь-якій аптеці без рецепту. Також дівчинка розповідала, як Тереза і Мері, бабуся, взяли її на морозиво, від якого Ханна також заснула. А після того, як дівчинка прокинулася, мама сказала, що лікарі зробили їй укол і на тілі з'явилися пластирі. І ось тут починається найцікавіше. Знявши ці пластирі, які мали б закривати порти для хіміотерапії, поліцейські абсолютно нічого під ними не знайшли, тільки здорову цілу шкіру, без жодної подряпинки. Тоді слідчі відправились поговорити з Терезою, яка одразу ж в усьому зізналася. Так, Ханна була абсолютно здоровою дівчинкою, а все це було однією величезною 9-місячною брехнею. Загалом Террі вдалося заробити на вигаданій хворобі доньки понад 31 тисячу доларів. В будинку Мілбрандів почалися обшуки. Із усієї цієї суми слідчим вдалося знайти лише $500 готівкою, подарунки, які родині дарували місцеві жителі, та цілу купу алюмінієвих кілець, які збирала вся спільнота. В Америці благодійні організації збирають кільця з банок від безалкогольних напоїв. Алюміній переробляється, а гроші передаються на благодійність або на оплату індивідуальних медичних рахунків. Тож вся громада збирала їх для Ханни. Одна з місцевих дівчат на ім'я Стефані побачила випуск про Ханну в місцевих новинах і вирішила віддати їй всі свої кришечки. Ця дівчинка дуже хвора від народження, ледве дихає та прикута до інвалідного візка. Родина Стефані збирала ці кришечки довгі 9 років і могла покрити вирученими за них грошима частину медичних рахунків дівчини, але Стефані вирішила, що важливіше допомагати іншим. Так ось, саме ці кришечки цілими коробками валялись на підлозі в гаражі Мілбрандів, як сміття. Швидше за все, Терезі було просто ліньки заморочуватись з ними, їздити їх здавати, обмінювати. Звичайно, навіщо так напружуватись, коли є набагато простіші способи отримати гроші. Але, на мій погляд, це все дрібниці в порівнянні з тим фактом, що Тереза на протязі 9 місяців накачувала Ханну пігулками, обманювала та змушувала жити в постійному страху.
Просто уявіть, дитина 9 місяців була впевнена, що помирає. «Ти більше не хвора», – плакав тато, обіймаючи мене. Я була така щаслива, що не помру, але моє полегшення було недовгим, і мої страхи все одно збувалися. Я втрачала свою сім'ю. Зрозумівши, в якій ситуації знаходиться Ханна, відповідними органами було вирішено віддати її до прийомної родини. А поліції потрібно було розібратися, хто ще несе відповідальність за те, що відбувалося. Невдовзі Тереза, Роберт та Мері були заарештовані. Роберт та Мері не визнавали себе винними. Вони стверджували, що коли афера Терези розкрилася, були так само шоковані, як і всі інші. Через кілька днів з Мері зняли всі обвинувачення, бо прокурори так і не змогли довести, що вона насправді щось про все це знала. Террі спочатку заявила, що неосудна. Вона стверджувала, що в неї делегований синдром Мюнхгаузена і що саме цей розлад змусив її так вчинити. Людина, яка страждає на цей синдром, навмисно викликає у людей, про яких дбає, хворобу або створює у них фальшиві симптоми. Все це робиться для того, щоб привернути на себе увагу оточуючих, викликати жалість, захоплення, співчуття, бажання допомогти, тобто будь-які емоції, головне увага. В основному, коли їх виводять на чисту воду, вони все заперечують і відмовляються від будь-якої психотерапії. Так от, після проведення психіатричної експертизи заяву Терези про її неосудність було відхилено. Навіть Роб спочатку вважав, що його дружина страждає від цього розладу і що це повністю пояснює її дії, тому він на той момент вирішив підтримати дружину і залишився з нею. В обвинувальному акті проти Террі було зазначено, що вона бездумно знущалась і жорстоко поводилась з Ханною та створила значну загрозу для її здоров'я та безпеки, а також вкрала десятки тисяч доларів у громади міста Урбана. Також виявилось, що Террі вже відбувала покарання за шахрайство з кредитними картками у 89-му році. Тож, врешті-решт, 24 вересня 2003 року 35-річна Тереза була засуджена до 6,5 років позбавлення волі, хоча їй могло загрожувати до 33 років ув'язнення. Також жінка повинна була сплатити 25 300 доларів компенсації. Після арешту Тереза дала одне інтерв'ю, в якому сказала, що була настільки засмучена тим, що зробила з донькою, що ледве могла жити у власній шкурі і хотіла б, щоб їй зробили смертельну ін'єкцію. Також жінка зізналася, що частково зробила це для того, щоб чоловік її не покинув. Я знала, як сильно він піклується про Ханну, і подумала, що якщо вона буде хвора, він залишиться з нами. Роберт з часом все ж визнав себе винним у створенні загрози здоров'ю дитини та крадіжці.
Але чоловік зробив це не тому, що дійсно так вважав. Він не хотів, щоб Ханні довелося давати свідчення в такому маленькому віці. Ну і ще йому сказали, що визнання провини призведе лише до 6 місяців умовного терміну. Але все виявилось не так просто. Врешті-решт, Роберт був засуджений до 4 років та 11 місяців ув'язнення. Також чоловік повинен був сплатити $1100 своїм колегам і розділити з Терезою 8 тисяч доларів, які потрібно повернути церкві. Взагалі, думки спільноти щодо вини Роба, як напевно і ваші, дуже різнилися, але Ханна вірить у невинуватість свого батька, і у них були і є дуже теплі, близькі стосунки. Багато людей справедливо задавались питанням, як так сталося, що Роб жодного разу не був у лікарні в той час, як його дитина нібито помирала. Сам чоловік відповідав, що дуже багато працював, щоб покрити витрати на лікування, ну і також він зізнався, що має дуже сильний страх перед лікарнями. Але навіть не дивлячись на це, він декілька разів планував поїхати з Ханною на прийом. Дивно, але всі вони завжди скасовувались в останню хвилину. Також виявилось, що Роб жодного разу не бачив ту загадкову медсестру Бет. Вона приходила тільки тоді, коли чоловік був на роботі. Ну і звичайно ж ніякої Бет не існувало. Хоча Террі так багато всім про неї розповідала, що Ханна почала вірити в існування загадкової медсестри, як діти вірять у зубних фей. Вона навіть описувала її зовнішність та голос. Що стосується Ханни, то вона перебувала під повною опікою держави цілий рік, доки тітка Сью, сестра Роберта, не змогла оформити над нею опікунство і не забрала її жити до себе. Ханна називала це найбільшим благословенням, бо той рік був дуже травматичним для неї. В 12 років у дівчини діагностували депресію, і вона навіть думала про те, щоб накласти на себе руки, але, на щастя, не зробила цього. Тож так вони прожили до 15-річчя Ханни, а потім дівчина змогла переїхати до батька. Дівчина каже, що коли вони нарешті воз'єдналися, стали навіть ближчими одне одному, ніж раніше, можливо, завдяки тому, через що їм довелося разом пройти. У 18 років Ханна на деякий час поїхала пожити до Нью-Йорку, а потім повернулась до Огайо, щоб продовжити освіту. Цікаво, що тоді дівчина жила в 10 хвилинах їзди від матері, яка неодноразово намагалась з нею зустрітись. Але Ханна більше не хотіла підтримувати з Терезою жодних стосунків та відмовлялася з нею розмовляти. Якось дівчина побачила в дзеркалі заднього виду, як мати довгий час просто їхала за нею на машині. Ханна якось сказала, що не ненавидить свою матір, але ненавидить те, що вона з нею зробила. Зараз Ханна працює в офтальмологічному центрі. Вона вийшла заміж, має двох дітей і вважає себе цілком щасливою людиною.
Ханна страждала від панічного розладу, посттравматичного стресового розладу та інших речей більше 10 років. Але завдяки своїй вірі, своїй родині та друзям, Ханна відчуває, що нарешті змогла зцілитися від травми свого минулого і хоче, щоб кожен, хто страждає на проблеми з психічним здоров'ям, знав, що він не самотній. Я хочу, щоб люди знали, що навіть у найважчі моменти є світло в кінці тунелю. Це життя чогось варте. Ну що я можу сказати? У цієї історії хоча б більш-менш щасливий фінал. Ну а я дякую вам, що ви додивились її до кінця. Побачимось з вами тут, через тиждень. Бажаю вам всього найкращого і, будь ласка, бережіть себе.